Ти мені скажи, коли ви вже набереться розуму обоє, чи ви обоє хворі, чи вам щось бракує, чи я не розумію, розумієш чи ні? Не можу поняти. Я не можу поняти. Що ви витворяєте? Ти не бачиш, що ви попали обоє у пекло із тим кедруном? Він же ж вас давить психологічно, він же вас п'є кров, як вампір. І ви йому інформацію зливаєте. Для того, щоб він десь колись писав і десь щось цього. М?
Яку інформацію йому хто зливає? Яку інформацію хто йому зливає? Працівники самі зливають.
Працівники зливають.
А хто зливає?
Працівники зливають, що?
Я зливаю. Я
Ти, звісно, а хто ж, від кого пишеться письма? Від кого ж в міліцію пишеться письма? Від кого? Від нього чи від тебе? І ти ж сяде в тюрму ще. Ти ж розумієш чи ні? Куди ви? Ти ж розумієш, що в нього завдання, ти ж не розумієш навіть завдання. В нього завдання знищити тебе, знищити, його знищити і заволодіти тим, що якимось шахом-махером заволодіти тим його майном, яким у нього є. Ти ж не розумієш цього. Ти не розумієш цього, ви не розумієте цього обоє. Він зробив його за слабим, він вампір, він п'є, бо в нього сильніший тип характеру психологічно. І він його піджив, і він водить його за собою, куди як дурника. А? І так само ти ходиш за ним. І так само ти ходиш за ним, а? Видаючи ту інформацію, яку не треба, ти і що то ти, на що ти брешеш на тих хлопців, що вони виносили сейф, що там було 49 тисяч доларів, що там були якісь ще гривні, якихось 12-16 тисяч, на що ти брешеш?
Я не брешу. Ти казав, я пам'ятаю добре твої слова, як ти казав, що я пущу тебе по світу, голою босою підеш з протягнутою рукою. Так і ти робиш. Так і ти робиш те все.
Це я пишу на тебе, чи ти пишеш на мене? Ти ж не можеш поняти, що він Сашиний дід, ти йдеш з тим Святославом, йдеш на кладовище, чи маєш право йти на кладовище? Туди з ним, витворяєш такі діла. Або маєш право ще до тих онуків якісь речі. Ти ж, ну ви ж хворі люди, ви ж розумієте, то хоч тримайте вже одного якогось.
А може ти хворий?
О, Ти бачиш?
Може Ти хворий, чоловіче. А що ж?
Ти бачиш чи ні?
Взяти.
Я ще раз кажу, він висосав вас, він вампір. Він вампір, він сильніший за вас. Він сильніший за вас. І що це син батька відновив, ти ж знаєш, що я міг вже давно, або моральний ущерб взяти за використання вами дітей, і ти знов в інтернет влізла з ним на показ.
Який інтернет я Який?
Який інтернет? Та він тебе ж використав знову в інтернеті за травень місяць, за 14 травня є знов ти там з своєю подружкою цією, що в інтернаті б'ють дітей. І знов той відновлюєте матеріал. Знов відновлюєте матеріал. Тож це ж ти ж повинна розуміти, що використання дітей неповнолітніх у справі наклепу або в інших компроматних матеріалах карається Кримінальним процесуальним кодексом.
Ну, а це наклеп, а це був наклеп. Це був не наклеп. Це був не наклеп, тому що ті діти прибігли, що я так би прибігли отут з тими синяками і плачуть, стоять, то це був наклеп. Це зовсім не наклеп був.
Ти сьогодні можеш що хочеш казати, є висновки органів.
Але ти не хочеш. А правильно, ти можеш що хочеш казати.
Є висновки органів.
Які висновки органів.
Проводив експертизу, проводив тут, проводив експертизу тут, Інститут психології. Ти була на тих зборах? Ще махаєш головою. Ще махаєш головою. Проводив інститут експертизу. Прокуратура обласна займалася, районна прокуратура займалася, адміністрація обласна рада займалася. І визнали, ці ж діти ж наклепом пішли з вами, наклепом прибігли до тебе. До тебе може хто хоче ходити сюди, якщо ти така мудра.
Наклепом.
Ну то ж і органи є, органи ж, які засвідчують право. Ось в мене є документи. Я ж це в суді завтра чи післязавтра покажу їх. Це ж я покажу завтра. Є ж висновок прокуратури. Хто має право без правоохоронних органів, без суда казати, кричати на когось злодій? Хто? Ніхто. А ти товкаєш язиком. Ти товкаєш язиком, що ти посадила цих дітей йому в машину, він вивез на кладовище, він ж не мав права цього робити.
Це що, видумали? Це взяли тако собі і придумали, правда? Це все була неправда.
Видумали, видумали і придумали.
О, правда, ти скажеш, що видумали, придумали.
То якщо це, що ти ще, ну хвора, хвора і він хворий.
То люди знають всі, люди всі знають. Люди всі знають. Хвора, да, хвора я хворий.
Хвора і він хворий. Шизофреніки.
Ага.
Понімаєш ні? Ну де таке може бути? Ти ж згодися, що якщо люди досліджували, якщо люди знавці, мене навіть не було тут, я був, відповідно, на лікуванні. Мене не було навіть у школі, не було.
На лікуванні. Ти був на території, був в школі, де ти тут не був?
Досліджували червень місяць, липень. Мене не було, що, ти бачиш ні?
Да, тебе не було тут. Ти хочеш всім пам'ять Дійсно, зробити всіх дурними, а сам розумним. Це все не видумано. Це всі люди добре знають і знають батьки тих дітей, що були тут, плакали, все добре знають.
Тобі що, дати пояснення, що в мене всі ж документи є на збереженні?
Мені треба того пояснити.
У мене ж є всі документи на збереженні, всі.
Ти зробиш все, ти всіх підкупиш, ти все. Я знаю тебе, який ти є. Ти ж підкуплюєш абсолютно всіх. І що тобі, я вже думаю, зі мною вже, ладно, хай вже ти зі мною, бо знайшов собі принцесу, там живи з нею, що хочеш.
Що я знайшов собі? Що я знайшов?
Але не муч, не муч.
Кого?
Живи собі.
Кого? Та наше?
Є шестеро внуків, тішся, тішся, хоч ти цих навіть і не признаєш четверо, да, а в тебе нема шестеро.
В мене є четверо, ну в тебе четверо. В мене четверо. В мене немає.
А це теж твої кровинки.
В мене немає.
І душа в тебе не болить ніколи за них.
Це твої вони. Від першого тобою, хто тебе виїбав.
Мені.
Хто тебе знасилував, то й вони є від першому.
Да, о, бач, бач.
Ти читай як біолог.
Ото будеш казати в суді.
Ну, дальше.
Будеш казати все в суді розказувати.
Я ще й скажу судді.
Дійсно скажеш, що криша поїхала, поїхала, бо стільки років жив і ніколи не пред'являв ніяких, і я тебе ніколи не зраджувала, так як ти мені все життя зраджував, починаючи з Білогородки, прийшов сюди.
Скажу. А як же ж? То в тебе поїхала криша, шановний. Я жалів, я жалів. Я жалів, я жалію, чуєш? Я жалію просто про те, що ти 40 років нищила все живе і все нормальне через дітей. І сьогодні ти так поставила питання, так поставила воно, так поставила питання, що він, якби він знав біблійські заповіді, що батько і мати це є сфера, яка неділима, і чим більше повага до батьків, то тим більше краще буде.
Знає добре він, але чого ти не вчив?
Ну замовкни, слухай, я буду казати, ти потім будеш ти торочити. Якби це він розумів, то він би ніколи не бажав би батькові, щоб посадити його в тюрму. Понимаєш? Бо я йому зробив, спас йому ногу через хлопців своїх, через спортсменів, де знайшли ексокортову емоцію по всьому районі, по Тернопільській області, по Хмельницькій області. Знайшли, спас йому ногу, бо їм піздець було б їй ті нозі. Ну, що, о, кинув, ти правильно зробив. Ну, в цьому ти була, я не знала любові, то хай хоч він знає любов жениться на тій подрузі першій, де я був проти. Де я був проти, бо не рідний брат. І прийшлося мені вкласти і в неї, а вони чекають від того, що буде. Що буде? Ти розумієш чи ні? Що буде? Як же ж то буде? Засадять його за Захарчушку і за Аллу подінуть. Та я тобі скажу, якщо я схочу робити і дасть здоров'я, таке здоров'я немає. Здоров'я немає, дасть здоров'я робити, то я буду скільки хочу, стільки робити, стільки буду продовжувати мені контракт. Але я вже сам не хочу.
Я вже сам не хочу, розумієш чи ні? І з тобою не жити, бо нема. Бо якби був тут, то може і ця хата преобразилася трохи. Може перебудував, може щось інше. Все було на мені. Все було на мені. Все. І городи, і свині, і всі інші речі.
Да, все ти.
Все було. Все було на мені.
Я тільки спала зранку до вечора, да.
І на людях тих, які я залучав до роботи.
А ти все робив, а я ходила собі з дерева голову. По селу блукала. Ти все робив, я не робила. Ой, Бог милий, і стільки років і не піти на зустріч, ти ж батько якийсь то піди, піди з ним, поговори з ним.
Я бачу, він син. Кому?
Кому, каже?
Кому на ця зустріч?
О, бачиш?
То що, коза до сіна йде чи сіно до кози йде?
Угу. Так, сина. Як розумніший батько, то батько йде.
До кого хто йде?
Дивіться, який він і все.
Ти подивися, що вона каже, він видає інформацію за інформацію, він веде до судів справи, то ще суди розумні, знову ж таки, з тією Захарчучкою, з тим всім п'ятим десятим, то ж суди ж розумні.
Угу.
Люди ж там же сідають, сидить, в апеляційному суді сидить три чоловіки. І вони розказують, і вони дивляться на того брехуна, кідруна там. Та й бачить, та й кажуть, ви ж, чоловіче, брехню несете в суді. Що ж ви подаєте за брехню матеріали? На що ж ви подаєте брехливі матеріали, якщо ви не знаєте і не знаєте, не вивчили документи? А він нападався вершків законів і апелює тим, що... А тут пряма мова йде. І ви радуєтеся тим, що я виграв, чи щоб я не програв, що?
Суди ти куплені. Суди куплені, тепер нема тих на судів країни.
І що маю з тобою говорити?
Прийшов до хати.
Що маю говорити з тобою, якщо ти пишеш листи, один написала лист, воно ж в мене все є.
Правильно, що ж ти маєш зі мною говорити?
Один лист написала, що я прийшов там створюю, тут, чуть не б'ю тебе, чуть не це. Я за своє життя на тебе навіть пальця не положив.
О, забувся.
Пальця не положив. Оце тільки простиню замахнувся, тоді все, і кинув.
Да-да, забувся, стільки головою в стіну, в двері на дворі тому, де виноград.
А коли, де ти це тільки написала? Брехло ти, ти брехло,
Оце як дав, то я аж похиталася і чуть не впала там, ти вже позабував, а не бачила, як б'ють чи ні.
ти брехло таке, ти не бачила, як б'ють, ти не бачила, як б'ють жінок, як б'ють, то тамо за морди запливші.
Так.
Ну я собі не дозволю, мій інтелект не дозволить собі до тебе руки прикласти, хоча треба було прикладати. Не дозволить мені свій. Я тоді замахнувся просто, але думаю, а, ладно, за твої слова, за твої вирази такі. Ну все, я бачу, що вже нема мови з тобою більше про що вести.
Нема мови, нема.
4 числа розведуть, та й мать його заново, та й будеш собі жити тут, скільки 100 літ, я тобі оставлю все отут. Будеш.
Але ж ти подивися, що ж ти робиш? Вона каже, що ти до нього маєш йти, а він чого до мене не має йти? А він чого до мене, що я йому зробив? Я його не зачіпав. Та зовсім. І хоча навіть після 2009 року я міг зробити судовий позов за приниження гідності, за брехню, а підтверджується ця брехня документами прокуратури, обласної прокуратури, бо в мене є вони зараз ці документи. Вони в мене всі ці документи, що такого не було, а як було, то не на такій мірі, не такій мірі, як було принаймні щось, але є батьки пояснення, є всі, і є висновок. Висновок є, бо якщо б навіть це не підтвердилося, то б сьогодні він домігся того, що батько отримав би до 5 років тюрми.